Друзі, всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в селищі Немішаєве і ми приїхали сюди, щоб зробити традиційне опитування про три основні проблеми, які є в селищі, які турбують місцевих жителів. І так склалося, що одразу після нашого прибуття проблема нас сама знайшла. От буквально на наших очах від вітру впав ліхтар. І він реально впав, от покажи, прямо перед дітьми ледь не прибив дитину. Я так розумію, що від вітру, але це
Перегнило основа.
да, перегнила основа, і от зламалася, зламалася основа стовпа цього залізного. І можна показати основу того стовпа, вона така сама, і це, це вже факт, що це є нагальна проблема, тому що реально це небезпечно для прохожих, на жаль. А, тому ми починаємо. А от якраз діти, які тут були, а діти розбігаються. А, розпочинаємо спілкуватися з місцевими жителями. А, приємного перегляду, поїхали. А, можете назвати три основні проблеми, які от вас турбують по Немішаєвому в селищі?
М, Три проблемы.
Так.
Ну, мусор, наверное. Окружение, типа, больше мусорников, что-то такого. А, э, больше не знаю, может, что-то новенькое, типа, добавить. В принципе, что-то из развлекательного або что-то такого. А, больше ничего.
Ви як, ви як думаєте?
Я так же само думаю.
А ви?
Мало дуже мест для молодежи.
Мало місць для молоді.
Да, для молоді мало місць.
А що саме? Це спортивні, культурні, чи це нічні, нічні клуби?
Ну, спор- спортивні, культурні тут е, хватає, а от дискотеки, де проходять, такі міста, ну, як Кайрус, наприклад. Там постійно жалоби якісь. От в Домі культури раніше дискотеки були, це було класно. Ну, а зараз немає куди сходити.
Які найперше на думку от спадають, що вас турбує як жительку?
Ну, так, е, дитячі пл- площадки вроде бы нормально трошки, може, розширити треба, но таке.
Які? Зупинку, певно, що обладнати, площадку е, на привокзальній території. А так, більше дитячих майданчиків, можливо.
Зупинка, площадка біля привокзальної території? Чи це одне і те саме?
Ні, ні, ні. Площадка е, дитяча, щоб більше було дитячих закладів таких, щоб десь було діткам розважатися, займатися.
Так, це дві проблеми.
Творчих, творчих закладів найбільше для дітей, художніх, музичних шкіл. Е, Що ще таке було б цікаве для дітей? Лікарня, во, лікарня, на це саме перше.
А що саме з лікарнею?
А усе через те, що стаціонару немає, е, прийому сімейний лікар яким чином приводить теж. Ну, це, можливо, не саме Немішаєве, а взагалі глобальна проблема по коронавірусу. Але ж стаціонар закривається найдалі, щоб залишився.
Це в зв'язку з медичною реформою закривається, так?
Так, так, так.
Угу. Добре, дякуємо, гарного дня. Скажіть три основні проблеми у Немішаєва.
М, Три основні.
Да.
Ну, ну ба- багато людей е, буває, що в магазинах є навіть. е, Оце коли заходиш в магазин, на дверях є оця е, листочок, на якому написано, що потрібно в масках, і люди просто заходять без масок у магазин, і продавці повинні змушувати їх надівати маски. І ось, наприклад, пару хвилин назад е, ми були у біседці, і біля нас просто е, пройшли наші друзі, і ще п'ять секунд назад, і- якби вони ще п'ять секунд назад пройшли е, пі- біля цієї біседки, то н- їм на голову впав би стовп. І я просто підійшов до цього стовпа, там були настільки, настільки гнилі куски металу, що я просто взяв і так руками їх поламав. Ну і третя проблема. Е, буквально десь три місяці назад тут е, переходила дитина дорогу, мій друг, е, і е, просто ві- е, остановився водій, а друг майже перейшов, і він просто почав газувати на нього і збив його. Ну, в принципі, і все.
Вода.
А що з водою?
Нема кругом води, вся сторона без води.
У системі водопостачання, так?
Ну, нема води, водопроводу нема.
А чому немає, не знаєте?
Бо ніхто не хоче строїти.
А що саме ст- е, будувати треба, щоб було?
Як що?
Свердловини, так?
Та свердловина, водокачка ж то є, качають же воду. Тільки тут кругом проведена, а там ні. Мусор нема куди дівати. Палить нельзя, куди згортати, хто буде вивозити, як його вивозити. Вон там, де дитячий садик, там таке, наче лісок. Порядку нема. Ну, всім хватає.
Так.
Мені, мене все устраює.
Все, все, все? Дякуємо.
Корупцію отих браконьєрів, що гребуть гроші, а пенсії не додають.
А кого кого це? Хто? Про кого ви говорите? Ну, саме це в Немішаєво, чи ви маєте на увазі центральну владу?
Ну, пенсія просто не стосується місцевої влади.
Ви мені розкажіть вопрос такий, е, що ви мене питаєте?
От що вас найперше турбує у вашому селищі безпосередньо? От які проблеми головні ви вважаєте у вас є?
Бардак.
В чому саме бардак?
Сміття чи що? Ви за що?
Ні.
Бардак у владі? Чи, чи де бардак?
У владі. У владі. Дуже багато. Я вже хотів, я столяр, плотник, все. Я кажу, поїду їм корито ще добавлю, що їм загрибали, загрибають, загрибають. Ну для що таке робити? Бідним людям не можна дихнути, а вони собі кармани натовкують, натовкують на
Це ви про селищну раду чи ви про центральну владу державну?
центральну владу.
А, а от саме...
Ну коли кончиться от, о, оте, коли вони наїдяться вже, я не знаю куди.
Я, з- я з вами згоден. А про селищну раду, як взагалі діяльність оцінюєте вашої селищної ради, місцевої саме влади?
Ну так трошки нормально.
Нормально, так?
Да.
А що хорошого? Чому, ну, чому нормально?
Без поняття.
Перше на думку, що мені спадає, я думаю, в- і, ну, от бачите, все запущене, все повністю, ну, іменно, що все запущене.
Не підтримується порядок, так?
Все, ні, не підтримується, все як було колись ще в С С С Р, все старе, нічого нового. За ці чотири роки нічого нового. Тільки що одна, один плюс, вулиці почали асфальтувати. Це один плюс, а, а все, все старе. Підіть, подивіться там, де е, ялинку ставлять. Там як було ще до царя Гороха, так воно і залишилося.
Площа прапора ви маєте на увазі, так? Да?
Да, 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 все. Ну, якщо хтось приїде в гості сюди, до... привезти кудись у Немішаєві щось показати нема. От і все.
А як взагалі оцінюєте діяльність місцевої влади за минулу каденцію?
Ну, я думаю, м, не знаю внутрішні, не знаю, скільки там було коштів, на що виділено, дороги робляться, щось робиться. Але, ну, я не знаю, щось, може, трошки недопрацьоване. Тому що треба міняти щось. Для молоді теж нема нічого. Там жалуються, що на мопедах катаються, все. Їм же ж теж нема де діться. Ну, проблема тільки та, нема де діться молоді. От.
Хотя бы какие-то инфраструктуры, чтобы были более развиты. А так что?
Для чего именно инфраструктура?
Ну, смотрите, потому что работать здесь, в принципе, негде. То есть э, проблема с транспортом вот сейчас во время коронавируса тоже так. То есть электричка три раза, маршрутки, ну, на них не всегда удобно добираться. Что еще? Ну, а что еще, что еще? В общем-то, поселочек такой чистый, аккуратный, дороги ремонтируются практически, ну, постоянно. То есть, как бы, Все остальное, в общем-то, устраивает. Ну, единственное, что вот это вот, ну, не развивается оно как бы, стоит на месте, мало, мало рабочих мест Немішаєво.
Скажите, а как вообще оцениваете э, деятельность местной власти за каденцию?
Ах. Ну, смотрите, вот, э, я могу просто сказать, допустим, вот как мать, у которой сын прошел АТО. Э, я считаю, что им уделяется мало внимания. Ну, как бы, э, в основном ребята не могут устроиться на работу, то есть нужна какая-то материальная помощь. Э, то есть если в других поселках там какие-то, ну, суммы выдаются им там х-, хотя бы к праздникам, в общем, э, как бы интересуются их жизнью и так далее, какая-то помощь оказывается, то здесь это, к сожалению, ноль полный, практически ноль. Ну вот сегодня вывезли, сын говорит: мам, у тебя есть деньги? Вот нас сегодня вывозят на, э, да, на Умань туда, да.
На праздник, да? На мероприятие.
Я говорю: нет, сынок, у меня денег нет. Вот. Карточку он себе не мог сделать, потому что он лежит больной. Он говорит, на таблетки денег нету, на это нету. В общем, короче, я никуда не еду. Вот спрашивается, кому этот праздник вот в таком плане нужен? Ну, так вот, если разобраться. То есть, как бы, э, накануне за три дня они сообщают, что там какое-то мероприятие будет. То есть, э, человек не успевает там что-то сделать, как бы подготовиться хотя бы к этому мероприятию. Вот. Я, допустим, одна, у меня мужа нет, ну, то есть еще пенсионерка на плечах. И щас коронку тоже потеряла работу и, э, стою в центре занятости. То есть, ну, не, не особенно как бы разбежишься здесь. Да плюс его еще постоянно, ну, лечение, таблетки, вот две контузии, погода меняется, все, голова вот такая. То есть вот сейчас на данный момент я иду за таблетками. Вот. Ну, в общем, вот такое вот. А, ну, что касается другого, в общем, мероприятия постоянно проводятся здесь в Немішаєве тоже как бы. Да вы знаете, ну вот тяжело сказать, что, что здесь вот такое вот, э, как бы, э, пенсионеров, вот, да, автобусик у нас на Бородянку возит, то есть как бы среда, пятница, ну это в принципе как везде. Сейчас же везде напряг идет с деньгами, со всем остальным.
Ну, я не місцева.
А, ви не місцева.
Ну, такі на думку спадають, що якось сіровато.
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 Треба більше зелені.
Ну, не знаю, чи зелені, може, щось таке поярче, к- к- може, кр- фарб на фарб. Не так зелені, як фарб.
Мене все устраює.
Все, все, все устраює.
Все устраює.
А діяльність місцевої влади також влаштовує?
Влаштовує.
Так? Дякуємо, гарного дня вам.
Не виходить чернухи знайти, не виходить. <laughs> Три основні проблеми в Немішаєво, які вам найперші на думку спадають.
Будь ласка. Ну, я знаю. <laughs>
Ну, що б ви хотіли покращити?
Воно, медиці, медицину, медицину, лікарню, лікарня, перше, це перше за все, що була лікарня, побудували її, от, розумієте, от, і працювали ж, працювали лікарні, все.
Лікарню.
От. А тепер закрили все, два етажа пустує, там, понімаєте, тільки полі, поліклінічне відділення там, ці, ну, амбулаторія робить. І все, а це саме основне питання е, наші жителі нашого селища.
А ви знаєте, чому вона закрита? Ну, чому її закрили?
Ну, не знаю, це влада знає, чому вона закрита. Влада знає.
А як взагалі оцінюєте діяльність саме місцевої влади, селищної ради вашої?
Ну, як <laughs> скажу, як. Треба краще працювати.
Ну, по десятибальній, по десятибальній шкалі.
Керівнику, керів... ну, десь я знаю, може, балів шість. О, так десь. Розумієте ви? А саме це, кажу, це медицина наша, що була в селище, дивіться, це ж не то, що тут не тільки селище одне, обслуговувала вона округу Микуличі, Козинці, розумієте, Мироцьке, от, ці села, і ще, і навіть і тут з Бородянського району були, от, з Бородянки сюди приїжджали, лікували. А тепер нема, все закрите, все.
Добре, дякуємо.
Розумієте ви?
Що б, що б вам хотілося покращити?
Як? Ну, тут, ну тут дороги у нас нормальні, все нормально. Що ви ще хочете, хлопці? Молодіж не, не, не буксує, не, такої кримінальної відповідальності ніхто не, не робить, нічого не. Все нормально поки.
Нагальних проблем ніяких немає, так?
Нема ніяк.
А як оцінюєте діяльність селищної ради?
Селище нормально, все нормально.
По десятибальній шкалі.
Да, на сто процентів.
На десять.
На десять, тому що нормально все, що скажете, слухаються. Ну, ще хай тільки ще зроблять нам базар нормально. Це буде ще ідеальний порядок.
А тут є місце для базару?
Є на ту сторону траси. Там є, як було раніше, так і должен бути.
Угу.
Зробити.
Хочете там, щоб нормально, у відведеному місці спеціальному, так?
Хочемо, да, да, да.
А ви звертались до селищної ради з такою пропозицією?
Зверталися і вже, ну, кошторис є, і все зроблено, каже, тільки треба время і оце коронавірус, ну, мішає їм це зробити проблему.
Угу, угу.
От так що, хлопці. Все.
Я не знаю. Я не знаю.
Що нема проблем? Все добре?
Нет, да, все нормально.
Все класно, да?
Да.
А ви як думаєте?
Не знаю. Каріна. <laughs>
<laughs>
Ну, всього достатньо в селищі.
Там, щоб Wi-Fi був везде.
О, це проблема.
Що там ще? Щоб чисто було по території.
А у вас брудно?
Да. Що ще? Карін, тепер ти.
Та нормально все.
І все устраивает. Вроде бы все.
Да? А як взагалі оцінюєте діяльність е, місцевої влади, селищної ради?
Ну як?
Карина.
Я не знаю.
Ні, ну так чесно, от я- як ви думаєте, ви щось чули взагалі про селищну раду, як вони працюють?
Вообще не.
Нет.
Не цікавитесь цим питанням.
Не.
Дарма, треба цікавитись.
Будем цікавитися.
Три основні проблеми в Немішаєво, які вам найперше спадають на думку, що б ви хотіли покращити?
Я даже об этом никогда не думала. Ну, ну, грязь, само собой, разумеется, да. Очень много недоделано. Вон раньше через яр ходили еще в какое-то в мое время. Сейчас почти туда никто не ходит, потому что там такие ступеньки. Вот э, эта власть, которая вот Замидра, да, вот они сделали тропиночки везде. Но это легко и просто. А ступеньки, на которых можно шею свернуть, и вот наверняка, вот кто будет зима придет. Вот это, то есть вот эти недоделки все, как бы они вроде бы как и мелочные. А таких глобальных я не знаю. Я, в принципе, ну, не так и часто и выхожу.
Как вообще в целом оцениваете деятельность сельсовета?
А в какой, в каких цифрах?
Ну, вот можно по десять, по десятибалльной шкале, да.
До десяти, один, по десятибалльной, да? Ну, я бы так сказала, баллов пять, не больше. Да, и вот, кстати, деревья вот эти вот стояли, их обрезали. И они, вот тут вот надо было все эти ветки собрать, мусор собрать. Так, извините, засрали, что год ходить нельзя было. А только потом поубирали. На следующий год уже, понимаете, поубирали. Все это, короче говоря. Ну, ничего особенного, так уж вот, вот, вот теперешняя власть что сделала, я вообще не заметила.
Угу.
Ничего. Кроме того, что вот гудели, обрезали деревья и ложили вот эти тропиночки. Больше ничего.
Що в нас дуже погані очисні сооруження, на крах прямо.
Так.
І больниця, в нас же немає ні врачів,
А як взагалі оцінюєте діяльність е, місцевої влади за каденцію?
ніяк. Там е, вот этот Сергій Замидра, він взагалі.
А чому?
Ну, він такий по природі, ніякий.
Друзі, на цьому будемо завершувати наше опитування в селищі Немішаєво. А після нього нам стало зрозуміло, що основними проблемами а, в селищі є лікарня, але я думаю, що це більш така загальнодержавна проблема, так, в зв'язку з медичною реформою лікарні закриваються. Ну і стандартні також це сміття, Саме в Немішаєве є проблема, це очисні, ми за неї чули, вивчаємо цю проблему. Крім того, одна з основних проблем, як нам стало відомо, це гнилі ліхтарі, які чинять реальну загрозу життю та здоров'ю людей. Друзі, і я думаю, що найголовніша проблема, що багато людей не хочуть говорити про проблеми, не хочуть їх озвучувати, і таким чином, можливо, десь місцева влада не знає про те, що ці проблеми є. І я вас закликаю спілкуватися зі своєю місцевою владою, доносити до неї свої проблеми і, головне, контролювати її діяльність. Дякуємо за перегляд. Діліться цим відео, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі в наступних сюжетах. Мір! <laughs>